Вітаю, друзі! Сьогодні думала зробити відео <clears throat> про той другий експериментальний рядок е, болгарського перцю, але погода виявилася не дуже такою гарною. В нас трошки моросив дощик, ось таке хмарне небо, все сіре. І я вирішила все-таки краще зберу томати, щоб вони в мене не пропали, і зроблю заготовку. Ну, а підійшовши ось до цих двох кущиків, я вирішила зробити таке коротеньке відео. Я вже про них розповідала, <clears throat> мені сказали, що це не той сорт, про який я думаю. А я думаю, що ось цей сорт називається «Справжні кольори». Це сорт, який відноситься до лінійки «Справжня північ». Всі сорти, три сорти, які сюди відносяться, я саме про них хочу поговорити, мають ось таке стебло довге, висотою до метра сімдесяти, в мене так і було. Головне, що їх відрізняє від всіх інших томатів, що вони мають ось таке картопляне листя. Плоди зав'язуються дуже гарно, ось такими китицями. Форма плодів може бути ось така серцеподібна, великі пухкі серця з дуже гарними кольорами. Ви бачите, що тут є майже така собі райдуга, веселка. Є рожевий, малиновий, оливковий, бронзовий, зелений, жовтий. Коли я розріжу, побачимо, що ж там є і не тільки ось так він виглядає зовні, а який він в розрізі. А ось цей сорт не можу точно сказати, тому що от вони ростуть поряд, назва в мене загубилася, і я не можу сказати, ось тут виглядають справжні ось такі серцеподібної форми помідори. Але він не відноситься до цієї лінійки, тому що ви бачите, що листя просто томатного типу, ось таке просте листя. Плоди дуже гарні. В китиці зав'язалося п'ять плодів. І ви бачите, в них теж присутні ось такі кольори. Є і оливковий, і зелений, і рожевий. Не знаю, ну, здається, як два дуже схожих томати. Але от по формі листя я цього сказати не можу. Друзі, ви всі розумні, ви заходите на ці канали, ви вирощуєте помідори. Будь ласка, напишіть, що це може бути за сорт. Мені буде цікаво, тому що наступного року я хочу спробувати вирощувати не тільки у відкритому ґрунті такі чудові е, сорти, а ще й в теплиці, бо думаю, можливо, там все-таки Якось він по-іншому заграє. Хоча я вирощувала тундру та тайгу в теплиці років п'ять назад, ну мені не сподобались. А от у відкритому ґрунті цього року вони якісь інші. Якщо подивитись ось на ці плоди, здається, що вони зібрані з одного куща. Просто один більший, а другий менший. Якби не листя на, е, різне на цих кущах, я би подумала, що це один той самий сорт. Але не будемо зволікати. Зараз ми зважимо. Так, ось цей великий плід. Справжні кольори, як мені здається, п'ятсот дев'ятнадцять грам. Так, а цей плід менший. Вага його двісті шістдесят дев'ять. Ну і що, друзі, <laughs> що можна сказати про ось таку палітру фарб? Ну, подивіться, які вони гарні. Смак, ну, безподобний, просто такий чудовий, він насичено солодкий, якийсь не дуже схожий на всі інші помідори. Ну, подивіться, ось тут шапочка малинова. Є, ми бачите, зелений колір, є жовтий, є ось тут червоненький. Ну, ну це справді справжні кольори. Аж дух перехопив. А тут картина трошки інша. Ну, скоріш за все, це зовсім не сорт цієї лінійки. Хоча, хоча, я впевнена, ви мені обов'язково підкажете. Такий бордово-малиновий колір знизу. Трошки є і ось такого оливкового кольору. Дуже такі сильні насіннєві камери з великим насінням. Смак солодко-кислуватий. Кислинка є, але він такий, знаєте, ця кислинка дуже доповнює оту солодкість, яке, яка є в томаті. Дивлячись на таку красу, душа просто радіє, що природа допомагає нам вирощувати ось такі е, томати, насолоджуватися не лише цією красою, а ще й насолоджуватися смаком. Е, ну, е, селекціонери то це взагалі щось з чимось, що це за люди такі, які можуть нам подарувати ось такі новинки, такі чудові сорти. Пішла збирати далі томати, роботи багато. Вам, друзі мої, здоров'я, миру, добра. Вирощуйте ось таку красоту і смакоту, і все в нас буде чудово.